Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Бля, ну не будет у нас слава. Он сюда тогда придет, но будет не влезет.
Благословляйся воїнів в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благословляйся воїниці в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляйся воїниці в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожому народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благословляйся воїниці в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляйся воїниці в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, брати і сестри українці, дорогі наші січовики, сьогодні